Дітки, сьогодні ми з вами повторимо частини мови. А повторювати будемо разом з нашими цеглинками Лего. У вас на, на партах технологічні картки. Я називатиму слова, а ви, користуючись технологічною карткою, будете піднімати цеглинки. Домовились?
Так.
дванадцять. Так, будь ласка, Маша.
Числівник.
Числівник відповідає на питання.
Скільки?
Скільки? Наступне слово вчора. Юля.
Це прислівник.
Прислівник відповідає на питання.
Коли?
Коли? Так, молодець. Зібрала. Зібрала. Так, молодці, зібрала. Ліза. Частина мови. Дієслово відповідає, Маша, на питання.
Що зробила?
Що зробила? Наступне слово я. Я. Так, молодці. Софійка. Частина мови. Займенник відповідає на питання.
Хто?
Хто? Молодці. Так, грибочки. Грибочки. Так. Так, червоненька, червоненька, Святік, а в тебе е, помаранчева. Так, а Софійка, поясни, яка це частина мови?
Це іменник.
Це іменник відповідає грибочки на запитання.
Що?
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 Так, молодці. І останнє слово їстівні. Їстівні. Так, зелененька. Це Лі, е, Ліза.
Прикметник.
Прикметник відповідає на питання, Юля.
Які?
Які? Молодці, діти. Так, а тепер вам треба із цих частин мови скласти речення, яке виражало закінчену думку. І розмістіть свої е, цеглинки. Ваш творчий задум тут нам не помішає. Можете скласти якусь фігурку, але послідовно слова у реченні. Так, Маша вже закінчила. Так, так, так. Добре, добре. Так, будь ласка. Ліза, читай своє речення.
Вчора я зібрала дванадцять їстівних грибочків.
Так, у Лізи вийшла що? Стежка, так, стежка. Так, е, так, будь ласка, Юля.
Я вчора зібрала дванадцять їстівних грибочків.
Грибочків. Що ти, в тебе вийшло?
У мене вежа.
Вежа вийшла. Так, Маша, будь ласка.
Вчора я зібрала дванадцять їстівних грибочків. Це сучасний житловий комплекс.
Житловий комплекс, архітектор Маша в нас. Так, будь ласка, твоє речення читай.
Вчора я зібрала дванадцять їстівних грибочків.
Що це в тебе?
Сходинка.
Сходинки. Так, а читай своє речення.
Я зібрав дванадцять їстівних грибочків.
Дивіться, як, як цікаво, що це в тебе це?
Піраміда.
Так, піраміда, він, бачите, в різні сторони зробив. Так, молодці, діти. Розклали, а тепер у кожному реченні є граматична основа. Це, Маша, підмет та присудок.
Підмет та присудок.
Е, покажіть мені підмет. Підмет якою частиною виражений у нас? Підмет у нас виражений якою частиною мови?
Займенник.
Це, е, цей підмет?
Я.
Я. Так, молодці. Е, присудок, присудок, присудок у нас виражений якою частиною мови, Юля?
Дієслово.
Дієсловом. Відповідає на яке питання?
Зібрав. Що?
Зібрав. Так. На яке питання?
Що зробив?
Що зробила? Да? Що зробила? Молодці, діти. Молодці. Я вами задоволена.